Вітаю любителів вирощування екзотичних рослин на моєму каналі. Початок грудня якраз сприяє пора, погода для того, щоб укрити кущі гранату та інжиру на зиму. Попередньо я все підготував, щоб не забирати у вас багато часу. Ви можете побачити, вже частина гранату укрита. А це я буду вам демонструвати, як я його укриваю. Попередньо зв'язую кущ гранату у мітлу своєрідну, на низ стелю гілочки сосни, пригинаю, знову ставлю гілки сосни зверху і навхрест забиваю кілочки. Потім три шари агроволокна простелюю і обкидаю землею. Так вони будуть гарно зимувати до самої ранньої весни. Ранньої весни я буду привідкривати. Не зовсім відкривати, а привідкривати, щоб не було запрівання. Про це будуть ще зняті додаткові відео. Таким способом я вже вкрив один кущ інжиру, коричневий турецький, а також підготував для укриття інжир сорту бурий ранній. Стовбур вже був дуже грубий, порядка 15 см, рослину вже незручно було вкривати, я її вирішив омолодити. Зрізав на пеньок і всі гілки, які росли попри землю, пригнув, і це буде вже на майбутній урожай наступного року. В подальшому я буду визначатись із лідером 2-3 пагони. Місце я залишив і буду формувати таким чином, як він і попередньо ріс. Але проте його буде вже легко вкрити. Старатись формувати кущ інжиру попри саму землю, тоді буде дуже просто його пригнути і укрити на зиму. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, поширюйте, ставте лайки, щоб якомога більше любителів екзотики могли ознайомитись з моїм відео. Дякую всім за перегляд.